Я не знав.
Повинна залишитися та, як вона зараз працює, як одностороння вулиця, за винятком переїзду Козланюка Гнатюка.
Зараз Франка двостороння вулиця від, від п'ятої школи до вулиці Незалежності. А там одностороння.
В праву сторону. Одностороння.
Навпаки, до Незалежності
Від п'ятої школи до Незалежності односторонній рух, від п'ятої школи до вулиці
Грушевського.
Грушевського.
До
Гаркуші двостороння.
Ну, я скажу, Андрій хоче, він аргументує.
О, так, да, так,
Воно зараз такі є.
Гончара називається, так, вулиця?
Шановні члени комісії.
Кажи, кажи.
Ну, ви хочете поміняти назад?
Гончара вулиця,
Хочемо забрати назад, тому що ми проводили дослідження, от Андрій проєктант, він виступає за те, щоб повернути назад по вулиці Франка, так як було раніше. Тільки переїзд Козланюка Гнатюка оцей, щоб лишити двосторонній, ну, там, щоб може перший.
Ну, дивись.
Одненький такий?
Дивись.
А мені здається, навіть, навіть з ініціативи ДАІ зняли цей знак.
Да, в тому числі він підтримував.
Я пригадую, ну точно з Петрушевича поворот ліворуч, тобто з Петрушевича по Франка туди до гори, точно ви зняли знак, так?
Ні, та нормально зараз.
Ну,
Це було за рішення комісії, було рішення.
Знімали до Гаркуші.
Так.
Не було жодних заперечень.
Ну, та зараз нормально.
І я не бачу там зараз проблем їхати.
Нормально.
Я не бачу там проблем їхати.
Нормально.
А хто от намалював там цю білу розмітку неправильно? Оце треба когось попросити.
Проблема там їхати є, тому що ширина вулиці сім з половиною метрів. Якщо там запаркована машина, то дві машини роз'їхатись не можуть.
Так.
І парковка там повинна бути регламентована і чітко вказано, де вона повинна бути.
Тоді треба треба знак
Ширини вулиці Франківську
Скільки в місті вулиць сім з половиною метрів?
Майже всі.
Скільки з них двохсторонні?
Я, в принципі, я підтримую Андрія. Чому? Тому що ми там передбачили зараз велодоріжку, щоб зробити.
Так ти ж сам кажеш, там машини паркуються.
Передбачили парковку.
З однієї сторони парковку.
З однієї сторони там машини стоять біля того нового будинку ка ге де, постійно стоять машини.
І, в принципі, я не бачу потреби, взагалі, щоб там був двосторонній рух.
треба.
Тому що яка потреба? Там не є такі великі рухи, дуже легко роз'їхатися. Я думаю, що ні в кого там не було проблем виїхати з цієї ділянки.
Ну, от, Тіпа не є, але виходить так, що е, по великому рахунку нікому, от зараз давно вже знаку немає і нікому не заважає.
Нікому не заважає, ніхто не звертається, ніхто не скаже.
Але воно там не впорядковано, тому що там паркуються з двох сторін і
А з того, а з того боку треба поставити знак.
Послухайте, безпреділо намалювали там розмітку на вулиці Гаркуші. Хто вам дозволив посеред вулиці малювати розмітку, яка зараз забороняє лівий поворот на Франка? Хто це дозволив робити?
Проривисту лінію там треба намалювати.
Ну хто це зробив? Такий трикутничок що намалював.
Ну,
Ну бери чорну фарбу та замальовуйте назад.
Так само, як були лівий поворот, замалювали до тих людей.
Ну ж так так теж не можна.
Давайте по цьому. По цьому відреагу- відреагу- я так само підтримую всіх членів комісії, думаю, позиція одностайна. А там, а там, де стоять, там, ні, ні.
Того, що я думаю, що забрали.
Та ні, я це незалежно.
Так. Чуєш? А там, де стоять це, де стоять, де стоять машини, поставити знак «зупинка заборонена» і обмежити тут
А куди? Дивись. Та тут не, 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 не в тому знаку питання. От ти розкажеш про велодоріжку, да? Так тебе велодоріжка йде тільки до п'ятої школи, далі вона зникає.
З Драгоманова поворот на цю велодоріжку.
Та вона ні звідки і в нікуди. Куди вона далі пішла? От, от ти поставив тут.
Це- Перше, це не, не велодоріжка, а Е, контрсмуга велосипедна, яка дозволяє рух велосипедистам в протилежному напрямку. Велодоріжка йде по тротуару і має відповідний благоустрій.
Ну не готово, це зараз по-любому якесь рішення приймати.
Ну, я теж.
А тут що? А тут нема контрсмуги, тут є контрсмуга, тут куди є?
Представники ДАІ,
На розгляд комісії.
А?
На розгляд комісії.
Позиція ваша яка?
У нас зараз абсолютно проблем немає.
Віталій. Я про це, ну так так і скажіть, ви кажете, що на розгляд комісії.
Не треба як створювати.
Я думаю, що проблем немає, ніхто не звертається по тій вулиці. Всі розважаються, вони часто їздять.
Зараз
В тому всьому, що все понятно, тяжко проїхати туди-сюди, але це як наша це як Козланюка, по якій, да, двостороння, да, вроді тяжко проїхати, вроді ще- ще щось, але разом з тим.
Потім
Давайте, будуть нарікання, вернемося до цього питання.
Просто тут питання не по велодоріжці.
Поки що сюди.
Тут треба велосмугу.
Та велодоріжки так десь підуть п'ятої школи і повертають наліво, велосмугу. Велосмугу можна і так малювати, вона нікому не зашкодить. Тим більше односторонній рух. Чому там не зашкодить? Односторонній рух іде туди.